При знайомстві з сортами томата увагу привертає явна тенденція в неймінг. Одні найменування відображають характеристики плодів, червоні свічки, бочонок, бичаче серце, лимончик, інші передають ставлення автора до когось. Андрейка, бабусин поцілунок, Дашенька, Егорушка. Томат Настенька привертає увагу ніжною назвою, щоб потім затриматися надовго в арсеналі городника завдяки невибагливості і універсальним плодам. Історія вирощування сорту томата Настенька – це сибірський молодий сорт томата. Автори-Марина Олександрівна Котельникова і Сергій Миколайович Кондаков представили його в 2007 р. До державного реєстру сорт був включений на наступний рік. Рекомендується вирощувати ці томати у відкритому ґрунті або плівкових парниках. Опис сорту помідора Настенька. Кущі сорту невисокі, ростуть зазвичай до 60-70 см, гіллястість і облистяність у них середня, листя дрібні, світло-зелені, плодоніжка з членуванням, китки прості, зібрані в суцвіття по 5-8 штук. В цілому плоди вирівняні за розміром. Згідно відгуками городників, на перших кистях помідори овальні, а решта трохи крупніше і за формою більше серцеподібні, незрілі плоди світло-зелені, поверхня плодів слаборебристая, стінки товсті, а м'якоть плотнуватая, соковита. З м'ясистих, як у томата Настенька, плодів виходять відмінні в'ялені помідори. Головне, щоб погода не підвела. Стиглі помідори потрібно промити, розрізати уздовж, розкласти на підносах або деках на сонці. Зріз посипають крупною сіллю, вона допомагає швидкому відділенню і подальшого випаровування соку. Отримані томати викладають в банку і заливають рослинним маслом. Не потрібно їх висушувати до повного задерев'яніння, плоди повинні просохнути до такої кондиції, щоб залишалися трохи пружними, і можна було їх різати ножем. В'ялені помідори додають в салати, супи, другі страви. Вони зберігають всі вітаміни, так як не піддаються термічній обробці, але смак більш насичений за рахунок випаровування вологи. Число насіннєвих камер буває більше 6. Середня вага плодів становить 126. Помідори вживаються в їжу свіжими і після кулінарної обробки. В перших других стравах, закусках їх використовують при цільноплідному консервуванні у власному соку, маринуванні і засолюванні. Згідно з оцінкою дегустаторів, смак томата коливається між значеннями «хороший» і «відмінний». Завдяки щільній м'якоті плоди добре транспортуються. Для тривалого зберігання томати збирають бланжевими, стиглі краще вжити протягом 3-4 днів або використовувати в заготовках.
Характеристика сорту томата Настенька. Настенька – це середньостиглий сорт з детермінантним типом росту. Достигають плоди на 105-110 день після появи сходів, кущі штамбові, але потребують формування і підв'язування. Згідно з описом оригінаторів, томат Настенька по врожайності поступається іншим сибірським сортам, можна зібрати приблизно 2 к помідорів з 1-2. Однак, за відгуками городників, його врожайність висока. Хоча плоди чутливі до надмірного поливу і можуть розтріскуватися. У випадку з цим сортом краще не долити, ніж перелити, він добре переносить періоди посухи, посухостійкість і смачні плоди універсального застосування. Головні переваги томата Настенька, оскільки оригінатори нічого не повідомляють про стійкість до фітофтори, варто заздалегідь вжити заходів профілактики мідсодержащими препаратами. Відео сорт томата Настенька. Вирощування помідорів сорту Настенька. Висаджують рослини цього сорту у відкритий ґрунт, вибираючи для них найбільш освітлені місця. Після встановлення теплої погоди не рекомендується висаджувати їх на ділянках, де до цього культивували картоплю, томати або перець, кращі попередники для помідорів кабачки, огірки, капуста, а також морква, цибуля, кріп, насіння заздалегідь замочують у розчині стимулятора росту або фітоспорину. Деякі городники спочатку пускають їх в насичений розчин кухонної солі, потім промивають в слаборожовому розчині марганцівки і залишають у вологій ганчірочці до прокльовування, отримання розсади. Торф'яні стаканчики або розсадні касети щільно набивають сумішшю городньої землі, торфу і вермикуліту в співвідношенні 2, 2, 1. Проливають ґрунт розчином фітоспорін, розкладають по 1-2 насінини на поверхні і присипають ґрунтом на 1-1, 5 смімності прикривають кришкою, потім залишають в теплому місці при температурі 2,6, 2,8 ос до перших сходів. З появою проростків касети переносять на освітлене місце, а температуру приміщення поступово знижують до 2,0, 2,2 ос. Розсада штамбових сортів зазвичай не витягується, але при недостатньому освітленні можна застосовувати фітолампи. За 2 тижні до висадки в ґрунт рослини починають привчати до прохолоді, гартувати для цього кімнату з розсадою довго провітрюють, а в подальшому самі рослини виносять на балкон або відкриту терасу. У фазі 6-8 справжніх листків томати можна висаджувати в ґрунт. Схема посадки для сорту Настенька 7040 см на 1-2. Розташовують не більше 4 кущів. Порядок дій при посадці помідорів у відкритий ґрунт. Лунки заправляють сумішшю золи 200 250 м, суперфосфату 1,5 м городнього ґрунту. Потім їх поливають водою, у центрі ямки розміщують вертикально втечу, а поруч відразу ж копають кілочок, щоб потім не травмувати коріння. Засипають ґрунт, максимально заглиблюючи розсаду. Після посадки рекомендується мульчувати ґрунт навколо рослин, щоб придушити ріст бур'янів і зберегти вологу.
Догляд за томатом Настенька зводиться до профілактики фітофторозу, поливу, регулярного обережного розпушування або мульчування ґрунту. Пагони підв'язують до кілочка, щоб кущі витримали тяжкість зрілих плодів, листя під кожною сформованою пензлем видаляють. Пасинки теж рекомендується прибирати. Ведуть кущ зазвичай в три втечі. З популярних способів боротьби з фітофторою можна згадати бордоську рідину і один, і розчин мідного купоросу. Засоби застосовують, строго дотримуючись інструкції. За літо обробки повторюють 2-3 рази з інтервалом в 2-3 тижні, оприскуючи не тільки томати, а й інші пасльонові культури. Є оригінальний спосіб боротьби з фітофторою шляхом оприскування по черзі содою, марганцівкою і йодом. У перший раз роблять розчин йоду 6-8 крапель на 10 води, їм оприскують і поливають рослини, через 7-8 днів їх вже обробляють слаборожевим свіжоприготованим розчином марганцівки. Розчини марганцівки не готують заздалегідь, так як активні форми кисню при цьому переходять в інші сполуки. Третє оприскування виробляють через тиждень содовим розчином 2 стл харчової соди на 10 води. Обробки повторюють через кожні 7-8 днів, по черзі змінюючи склади. Поливають кущі раз в 5-6 днів, використовуючи для цієї мети відстояну воду. Відгуки про сорт Настенька у мене накуролесилась як могла, насіння від еліти було посаджено в ґрунт три куща, кущі однакові і по висоті 6,070 см, і по листю, і по врожайності все дуже рясні. Але ось за формою всі різні Настенька і Настенька 3 за смаком теж схожі, а ось Настенька 2 за формою красуня, а за смаком бяка суперпресна, як картон, світлячок плюс Челябінськ. Томат помідорцом не форум індекс 151 2350. Минулий рік у нас був дуже невдалий для всіх овочів, все літо лив дощ, помідори заспівали погано, кущі пропадали, а цей сорт показав себе з хорошого боку. Всі кущі були усипані томатами, крім цього, ще й смачна Анаства 010 Алтайський край. Томат помідор цомне форум індекс 151 2350. Мені подобаються помідори Настенька. Насіння в продажу бувають рідко, але мені мама дала їх, кущики невисокі і все в помідорках. До того ж їх не потрібно пасинкувати. Мадмязелхц. Хорюм сібма марю вєвтопіц 519997. Розчарована жахливо. Адже все робила за правилами, голландські насіння зійшли абсолютно все до єдиного, а тут таке розчарування, якщо навіть припустити, що насіння пробудяться тільки набагато пізніше, то це не плюс, адже розсада буде набагато слабкіше своїх вчасно зійшли побратимів. Добре, що не висівала Настусю в торф'яні таблетки, влетіла б в копієчку словом, якщо ранню Настусю захочете вирощувати, то пошукайте цей сорт у іншого виробника. Щара улюблений, Україна.
Оцовікцом Ревієв 1914772. Томат Настенька безсумнівно має ряд переваг, добре транспортується, дає смачні плоди, які можна використовувати як свіжими, так і в консервації, стійкий до посухи. Однак для отримання такого результату потрібно дотримуватися всіх правил агротехніки сорту.